На новий рік будьте готові до справжнього дива. Коли кохання раптом стукає у двері, час здійснювати усі бажання. Який найшлобський смак. Як вона схожа на мою першу вчительку? Слухай. А А вона хто? Шлюбдра вона. Це не хімія. Не фізика. Це анатомія. Це психологія. Треба ближче пізнати один одного. А тоді можна полюбити за щось. Мені здається, це моя дружина. А почувать? У нього дружина Явербачення виграла. Це та з бородою. Ті ж штук клас дати. мене. Я думала, ти мені любиш. Мене терміново викликають до монастиря. Я помилюся за вас. Богдан Бенюк, Ольга Сумська, Кристина Кисельова, Аріна Анпілогова. У романтичній комедії тепер я буду любити тебе. Ти не знаєш це у всіх таке життя, ідіотки. Вчи тільки в нас з тобою